Всім привіт! Сьогодні піде мова про підживлення після того, як ми зрізали полуничку. Як бачите, у мене ось така вже полуничка у теплицях. Але ж це ми зріжемо уже розсаду і все буде видалено. Так як у теплицях в мене тільки однорічка, тільки однорічка. От на вулиці, якщо я можу десь там якийсь сорт залишити на другий рік, то в теплицях ні. В теплицях ніяких другорічок не буде. І крім того, тут же в мене, бачите, двохрядка. Так як тут вже 2 роки бугри, то їх будемо переробляти і будемо переробляти на однорядку. Тому що в теплицях я буду садити тільки однорядку. На вулиці там буде і двохрядка, і однорядка, але тут тільки однорядка. Мені краще так сподобалося. Ну, поки що так, а там буде видно. Так, і що мене от спонукало до цього відео по підживленнях, тому що і в минулому році, і в цьому році люди скидають фото і показують полуницю, на якій спалений корінь. Для того, щоб не спалити корінь, треба обов'язково пам'ятати, що не можна перекормлювати рослинки, не можна перевищувати дозу. Але ж доза може бути різною, тому що у нас різна вода, різна земля. Для того, щоб не спалити корінь, треба обов'язково міряти воду. Якщо ж у вас немає приладів, а це в більшості, звичайно, я теж його не міряю, чесно говоря. Хоча вони в мене є, але я їх не міряю. Я користуюся стандартом, хоча я можу перевищувати дозу інколи. Ну, яку дозу? Дозу стандарта, тому що добриво можна додати і інколи і більше, якщо в тебе дозволяє вода. Якщо електропровідність невисока і можна додати більше добрив. Але я не додаю, тому що краще частіше, але потрішку. І що ж робити тим людям, якщо у вас немає приладів або ви не хочете міряти? Звичайно, бажано, щоб ви знали свою воду. Якщо ж у вас вода pH вище 7, Або 8, або 9, це взагалі недопустимо, тому що не засвоюватимуться ваші добрива, ви можете спалити корінь. Треба обов'язково робити підкислювання води. Або ж поливати тільки дощовою водою і розводити там добрива. Тож, звичайно, бажано знати свою воду. Або хоча б відстоювати. Це теж трішки, хоч трішки допоможе. Для того, щоб підкислити воду, можна використовувати азотну кислоту, можна фосфорну кислоту, але в деяких випадках треба обов'язково зважувати на те, що якщо ви кладете фосфорну кислоту, значить у вас збільшується фосфор, так як це добриво. І якщо ви кладете азотну, то збільшується кількість азоту. Це теж треба вираховувати. Ну і, звичайно, треба дивитися, щоб ви не змішали, наприклад, фосфор із кальцієм. Хоча в деяких випадках це можна робити, але це роблять досвідчені агрономи. Я не агроном, тому я не ризикую і ніколи не змішую ті препарати, які несумісні. Запам'ятайте, кальцій не змішується ні з чим, крім борної кислоти. От в кальцієву селітру можна додати, не можна, а треба додати борну кислоту для того, щоб бор розносив кальцій по рослині, так як кальцій нерухомий і він не може попасти, якщо ви дали в корінь, він не може попасти в лист. І якщо ви дали в лист, він не може попасти в корінь. А от бор, борна кислота, вона розносить кальцій по рослинки. Тому і додається борна кислота в кальцієву селітру. Але ж там є пропорції. На кожні 50 грам, я вже тисячу разів його казала, на кожні 50 грам кальцієвої селітри давайте 1 грам борної кислоти. Борна кислота розводиться тільки в гарячій воді. Змішуєте оцю суміш з сухою і потім набираєте 10 грамів на 10 літрів води. Я ж кладу столову ложку, тому що в мене вода дозволяє. Якщо ж ви не вимірюєте і не знаєте свою воду, покладіть 10 грамів. Тобто 10 грам на 10 літрів води. І ви не спалите кореневу систему. Ну, звичайно, якщо у вас не 11 pH води. <laughs> Тому буває всяке, буває всяка вода, тому треба обов'язково Наколотили, провірили на декількох рослинках і потім працюєте далі. Методом тика, так як я так пробувала, поки не перевірила свою воду. І оказалося, що я даремно боялася, ну, але краще перебдіть, як говорять. Ну, і як же далі підживлювати полуницю? Я вже неодноразово говорила, дуже багато є добрив, вибор величезний. Але треба пам'ятати, що треба обов'язково дати кальцій, треба обов'язково дати фосфор у началі, в самому началі. Тільки ви зрізали і пройшло кілька днів. Спочатку підсушили, зрізали, підсушили ґрунт, щоб він висох, гарненько просох, обробили мідними препаратами оці зрізи, щоб вони підсохли. І потім починаєте давати вже добриво. Але спочатку треба обов'язково пролити ґрунт, щоб ґрунт був вологий. Пролили, наприклад, вранці, а вечором, уже коли спала жара, дали добриво. Можна 13-40-13, можна кальцієву селітру, щось одне, але і те, і те обов'язково треба. Але з інтервалом 7 днів. Далі. Далі треба нам наростити зелену масу, наростити лист. Спочатку корінь, потім лист. Можна далі дати і 3 двадцятки, можна по листику дати вісімнадцятки, деякі добрива двадцятки теж можна давати по листику, але треба дивитися обов'язково інструкцію, чи можна його давати по листу, чи не можна. От, наприклад, я брала кореневе живлення 3 двадцятки Грогрін, там написано кореневе живлення, але в описі є написано, що по полуниці можна і по листику. І я вже пробувала, дуже класно працює, дуже гарно знімає, якщо є хлороз, тому що там є, в цьому добриві є і кальцій, і залізо. Воно все збалансовано і можна його використовувати. Так.
Що далі? Далі ми наростили кореневу листову масу. Якщо треба, щоб полізли хорошо вуса, можна додати карбамід із магнієм. Не забуваємо також про мікроелементи, обов'язково, щоб була сірка, тому що в начальній стадії, коли відростає листочок, обов'язково треба мікроелементи. Ну і якщо є такі стресові ситуації, то даємо мегафол. Особливо, якщо ми даємо, бризкаємо хімічними препаратами, які системники, тому що системні препарати – це завжди стрес і для рослинки, не тільки для ваших шкідників. Так що шкідників і грибкових хвороб. Обов'язково треба користуватися мегафолом. У мене він завжди в арсеналі є, і тим більше, що у нас різні стресові ситуації бувають, і урагани, і гради, і що тільки в нас не буває, то завжди знімаємо стрес мегафолом. Ну, або ізабіоном, є багато таких антистресантів. Навіть є такий дешевий антистресант, як бурштинова кислота. Це теж стимулятор росту і антистресант, який теж можна давати. Ну і в деяких ситуаціях, звичайно, треба дивитися по листику, що полуничка требує. Дуже часто і різні сорти ведуть себе по-іншому. Якомусь сорту треба більше кальцію, якомусь більше фосфору. Ну, треба дивитися і по рослинки, це індивідуально, це треба просто відчувати рослинку. От я, наприклад, підходжу до рослини, я вже бачу, листик якийсь не такий, листик скручується, починає вниз загинатися, або перелив, або фосфору не вистачає. Ну, це треба, не знаю, як це об'яснити. Ну, я, наприклад, якщо підходжу до полуниці, я вже бачу, що з нею ще вона гарно себе почуває, чи вона щось хоче. Так, що ж я ще хотіла сказати?
Да, і по розсаді я з цього тижня дуже буде багато відправлень. Я оту чергу, я думаю, що я скоро її закінчу, яка у мене є. І потім буде жива черга, людина телефонує і питає, які сорти є, або говорить, які вона хоче, я говорю, що є, і відправляю. Але не закидайте мене смс-ками, тому що я сьогодні третій день знімаю розсаду. Третій підряд день. У мене просто немає, я заходжу в хату, я вже ніяка. Я не дивлюся в той вайбер. Дуже, дуже рідко туди заглядаю. Буває, що люди телефонують, питають якісь ситуації. От чому в мене сьогодні вийшов цей випуск, тому що в минулому році були в мене кілька таких ситуацій, що люди показували, що спалений корінь. І в цьому році теж саме. Треба обов'язково дивитися свою воду і пробувати, тому що в кожного немає такого стандарта, що дайте оце скільки. Ну, є, звичайно, що 1 грам на 1 літр води. Але ж бувають такі ситуації, що рослинка класна, дуже класна, ви її зрізали і потім підживили, і вона зачахла. Бувають такі ситуації, тому що не тому, що ви зрізали, а тому, що ви дали багато добрива, або тому, що у вас вода дуже високий pH. Оце того буває. І не лийте зразу трав'яний настоянки, куриний послід. Треба спочатку наростити кореневу систему, а потім уже зелену масу. І то треба обов'язково в міру. Для цього дається магній, щоб він контролював азот. Магній завжди контролює азот, і щоб рослина не з'їла більше, ніж треба. Тому що якщо вона з'їсть більше азоту, у вас почнуться грибкові хвороби, з якими ви просто не впораєтесь. Рослина буде ослаблена, зеленої маси багато, і будемо мати, що маємо, що маємо, як говорять.
Тож чекаємо ще тиждень. Ще тиждень ті, що без черг, будь ласка. Тому що, ну, да, звичайно, є люди, які приїжджають додому, тим, самі розумієте, мені краще продати вдома її, ніж возити на пошту, ну і так далі. Ну і асортимент постійно міняється, тому що та розсада підставляється, та знімається. Так як сортів багато, то асортимент завжди міняється. Всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. Пам'ятайте, що все треба в міру. До побачення!